Взгляни на меня.
Всім привіт! Сьогодні у нас на обзорі Jawa 250 59-го року.
Солнце мое, взгляни на меня. Моя ладонь превратилась в кулак. И если есть порох, дай огня. Вот так.
З'явилась можливість, вирішив зняти для вас відео про Jawa 250 модель 353 normandie. Чому normandie? Тому що це експортний варіант. Як ми бачимо, наш мотоцикл 59-го року, випускались вони з 54 по 62 роки. І це вже в нас четвертий рестайлінг. Мотоцикл на 70% в рідній фарбі. В цьому екземплярі стоїть полуавтоматичне зчеплення, що дозволяло переключати передачі без вижима ручки. І роки на мотоциклі Jawa установлювалась одна лапка, яка була водночас і кікстартером, і лапкою переключання передач. Модель цієї Яви мені дуже сподобалась. Вона надзвичайно комфортна, компактна і водночас легенький мотоцикл. Буде можливість, обов'язково куплю собі таку. Потужність даної моделі складає 12 кінських сил. Головна відмінність Яви для експорту від Jawa для внутрішнього ринку – це її кольора.